Коли для вас, як для лікаря, почалася війна?
24 числа зранку всі чули вибухи і нікому не треба було говорити про те, що сталося. В групі відділення, в сигналі були питання, чи ми їдемо на роботу, чи що ми робимо. То моя відповідь була, звичайно, їдемо.
Алла Півник, керівниця одного з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», заснованої Віктором та Оленою Пінчуками, створила одну з найбільших мультидисциплінарних команд в Україні.
Я знала, що моєю ціллю як керівника команди було зберегти команду, тому що і зберегти цей людський капітал, тому що я знала, що буквально з перших днів ми будемо займатися реабілітацією.
Що ви вважаєте для себе та для вашого колективу найбільшим випробуванням у воєнний час?
Це пережити історії наших захисників. І це саме важке, тому що кожен хлопець – це своя історія, вона важка. І ми знаємо свою роботу, ми дуже професійні насправді, але розуміючи, що та людина бачила місяць, два, три назад, в якому він стані, це важко. Була ситуація, коли ми не витримували, до мене в кабінет завели 19-річного хлопця з ампутацією нижньої кінцівки. Моєму синові 20. Ви розумієте, наскільки це важко пережити? А зараз ми бачимо, наприклад, в Фейсбуці його фото з дівчиною. Ну, добре, що слава Богу. А є так, коли на наших відео є хлопці, яких вже немає в живих.
Що змусило вас плакати від щастя або, навпаки, сміятися під час роботи?
Захисники, які отримали нашу реабілітацію, повертаються до нас просто в гості. Вони ніколи не повертаються з пустими руками, вони приносять смаколики, кажуть, це для дітей. Тому оце відчуття, знаєте, в них точно таке ж саме тепле, як в нас до них. Ну, це дуже тішить. Їх приємно бачити, вони як члени родини.
Де ви берете сили, аби підтримувати ваших пацієнтів?
Де беруть сили наші захисники, коли там знаходяться на нулі? Я не знаю. Це середина. Це про те, що вони там захищають нас, а ми тут допомагаємо, відновлюємо їх тут. Я коли періодично веду Фейсбук, і в мене якісь такі емоційні качелі всередині, то я зазвичай пишу про свого кота. У мене величезний кіт вдома, і наш генеральний директор, він каже, оце я бачу, коли про кота, то щось емоційно не так. В мене в кабінеті в мене є диванчик. Це таке, знаєте, намолене місце, де навіть коли мене нема в кабінеті, інколи мої приходять і можуть там поплакати.
Бо воно звично для них. Вони знають, що вони можуть там оці емоції свої виплеснути. Я на то просто не маю права.
Яка ваша найбільша професійна перемога?
До нас поступив пацієнт з подвійною ампутацією, з травмою живота, з колостомою, яку вже треба було знімати, але він не хотів, він офіцер, дуже сильний духом, дуже. І він приїхав до нас, декілька днів він до нас адаптувався, він не дуже розумів, що з ним будуть робити, а перед цим він пройшов, мені здається, 7 чи 8 шпиталів. Це вже такий досвід, знаєте. І він сказав, я з лікарні вийду тільки двома ногами, взагалі як хочете. І це був такий дуже складний період, він у нас був 3,5 місяці. Насправді довго, але його цілі були досягнуті.
Як війна змінила українську медицину?
Українська медицина, вона змінилася, тому що вона отримала колосальний досвід, який би, можливо, не отримали б ми ніколи, і ми б не хотіли такого досвіду. Реабілітації фактично всього 3,5 роки в нашій країні. І реабілітація зараз, вона на настільки високому рівні. Ми зрівнюємо, коли комунікуємо з нашими закордонними колегами, коли їздимо на стажування до наших закордонних колег. Да, є питання, але вони більше такого, знаєте, системних процесів, які нам треба налагодити, але сама робота виконується просто шалено якісно. У нас немає часу на сьогодні описувати свої, писати статті якісь, але коли ми отримаємо перемогу і почнемо свій досвід виливати в статті, то я думаю, що закордонні колеги поїдуть до нас на стажування.
Реабілітаційні центри національної мережі «Рекавері» надають безоплатні послуги в Києві, Львові, Вінниці, Рівному, Одесі та на Дніпропетровщині. Загалом у центрах національної мережі вже отримали реабілітаційну допомогу більше 4,5 тисяч пацієнтів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.